Доброго дня, мене звати В'ячеслав, я стоматолог-хірург, імплантолог клініки Доброго Стоматолога. Сьогодні ми поговоримо про найпоширеніші питання, які задають пацієнти хірургу-імплантологу. Значить, дентальний імплант – це вид протезування, який заміщує дефект зубного ряду. По-простому кажучи, якщо втрачено якийсь зуб, то можна зробити протез незнімний, який буде функціонувати так же само, як і зуб, і цей протез буде називатися імплант. Він буде складатися з двох частин. Одна частина – це буде корінь, штучний корінь, а друга частина – це штучна коронка. Якщо ми говоримо про повну втрату зубів, адентію на верхній та нижній щелепі, то одночасно на даний момент достатньо поставити 6 імплантів на верхній щелепі і 6 імплантів на нижній щелепі. Це можна зробити в один візит. Так, дійсно є така методика, яка передбачає видалення зуба і одночасно постановку імпланта. Але для того, щоб можна було реалізувати дану задачу, потрібно все-таки розглядати кожен випадок індивідуально. Тут має значення діагноз і об'єм кісткової тканини в то місце, в яке потрібно поставити дентальний імплант. На сьогоднішній день питання із знеболюванням в стоматології вирішено практично повністю і ніяких больових відчуттів майже завжди не відчувається. В рідкісних випадках в порядку виключення може бути незначна чутливість. Бувають такі випадки, але це достатньо рідкісні випадки на сьогоднішній день. І якщо імплант не прижився, то в майбутньому потрібно буде зробити реплантацію. Цей імплант, який не прижився, видалити, дочекатися, поки загоїться поверхня раньова, і на те ж саме місце можна буде поставити інший імплант. Якщо ми розглядаємо той випадок, коли достатній кістковий об'єм на верхній щелепі, достатньо буде 3 місяців для приживлення імпланта, а на нижній щелепі достатньо 2 місяців. Є імпланти Штрауман Актив, які передбачають зменшений срок інтеграції, і він буде менший в 2 рази. На верхній щелепі 6 тижнів, на нижній щелепі 3 тижні. Серед показань до постановки дентальних імплантів є відсутність зуба.
Одного чи декілька?
Одного і декількох. Перед установкою імпланта потрібно зробити розширену діагностику, а саме комп'ютерну томографію, оглянути місце, де відсутні зуби, і стан інших зубів, які знаходяться в зубних рядах порожнині рота.
Безпосередньо перед самою імплантацією рекомендовано зробити санацію повну, познімати зубні відкладення із зубних рядів, також пролікувати карієси та ускладнені карієси. Для цього потрібна командна робота, в якій беруть участь стоматолог-пародонтолог, стоматолог-терапевт, стоматолог-ендодонт, стоматолог-ортопед, стоматолог-хірург. Разом вони складають план лікування, обговорюють його і таким чином можна буде отримати прогнозований довгостроковий результат. Найкращий. Стоячи перед вибором, який саме імплант обрати, головним буде являтись клінічний випадок, а саме ті умови, де буде застосовуватися дентальний імплант. Кістковий об'єм мається на увазі. Якщо кістковий об'єм дозволяє, то можна обирати практично любу фірму виробника дентальних імплантів. Якщо кістковий об'єм обмежений, тоді вже треба буде ретельно, детально розглядати кожний випадок індивідуально, пропонуючи перевагу одних систем перед іншими. В клініці Доброго Стоматолога представлена велика кількість систем, яка дає можливість розглядати різні варіанти, не менше трьох варіантів із різних систем, маючи якісь переваги або по ціновій категорії, або по термінам. Після зняття відбитків із рівня імпланта, дентального імпланта, якщо це відбувається аналоговим способом, то на виготовлення коронки потрібно десь приблизно 2 тижні. Таким чином ми маємо два відвідування. Одне відвідування в момент зняття відбитку і на наступний раз вже готова коронка, яка буде зафіксована на імплант, і протезування на імпланті буде закінчено. Є інший варіант, який передбачає в собі зняття електронного відбитку скана з рівня абатмента. В такому випадку це буде приємніше, простіше для пацієнта і пришвидшить терміни виготовлення коронки. За дентальними імплантами та коронками на них доглядати потрібно як за своїми зубами. Тобто чистити зуби зранку ввечері 2 рази на добу, а також з'являтися регулярно на профілактичні огляди один раз в 6 місяців. В клініці Доброго Стоматолога адміністратор зазвичай перезвонює і нагадує пацієнтам про необхідність з'явитися на зняття зубних відкладень. Якогось конкретного терміну служби імплантів не існує, але є узагальнені терміни, які виведені з всіх систем і з всіх клінічних випадків. Тобто в середньому можна розраховувати, в середньому, не конкретному випадку, на термін 10 років.
Якщо відсутні зуби у пацієнта, якому поставлений діагноз цукровий діабет, то імплантація можлива. Єдине, що тільки із всіх систем, які показані при даній патології, це є Штрауман Актив. Саме такий імплант можна використовувати при наявності даної патології. Всі інші імпланти, у них немає таких показань. При використанні інших систем в якійсь мірі це буде експеримент.